Планируете ли вы в ближайшее время поехать в Москву? Может быть, девятого мая на юбилей?
Я бы туда поехал, конечно, и он тоже бы приехал сюда.
девятого мая.
Не знаю, девятого мая, нет. Я думаю, что это произойдет довольно скоро.
Та, думаю, що нічим хорошим для України це точно не закінчиться. А знаючи Путіна, думаю, що це будуть якісь порожні обіцянки а, про припинення вогню. А, можливо, буде укладена якась угода економічна між Росією і США. Але, зважаючи на санкції, які зараз є проти Росії, мало в це вірю. Тому я думаю, що це більше буде бряцання якоюсь зброєю, хвальба з обох боків і просто порожні слова, які насправді нічого не матимуть ніяких результатів в короткостроковій перспективі. Трампом нічого передбачити не можна. Путіна ми знаємо, що його словам вірити не можна, і жодні його е, обіцянки ніколи не були дотримані. А Трамп зараз е, більша загроза для України, ніж Путін.
Так, я так думаю, що нічим хорошим вони не закінчаться. Це два диктатора. Я так зрозуміла, що Трамп прийшов розорити Америку, його політика просто не налазить нікому на голову. Ну, а Путін — це теж диктатор. Вони просто знайшли друг друга, от і все. Це моє мнення, вибачте.
Я думаю, на мою думку, це закінчиться договорняком, і цей договорняк е, не збудеться ніяк у них. Так що я думаю, що Україна переможе в кінці кінців і все буде добре.
Договорятся между собой, и все. Все, что надо одному и другому, все они получат. И д- п- придавит все-таки, мне кажется, Зеленского, ему придется пойти на попятный, чтобы только закончить эту войну. А ископаемых, при, мне кажется, что то, тоже пятьдесят процентов будут платить, как они хотят. Потому что по-другому прижмут, и шо ж, а воевать кто? Скоро уже мужиков не останется.
Я не можу сказати, чим закінчиться. Зараз просто наблюдаю за цією картиною, як веде себе Трамп. Ну, мені здається, що він просто з'їхав з глузду. Ну, так просто кардинально міняти позицію, переходити на бік ворога. Ну, я ще чув, я читав е, статтю, що він ще був завербований в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році е, ка ге бе, е, тоді ще Радянського Союзу. Тому від нього можна чекати все, що завгодно. Не знаю. Я думаю, що нічим не закінчиться. Буде отака якась тянучка, може якесь буде припинення вогню тимчасове. Але я надіюся, що американський народ стане і е, Будуть якісь протести, і в кінці кінців закінчиться імпічментом, і потім ми повернемося до нормальної е, американської підтримки.
Моя думка, що переговори між Трампом і Путіним для нас нічим не закінчаться. Поки ми не зупинимо, ніяких переговорів, то все до одного міста. Зверніть увагу, я сам військовий, я зараз у відпустці, і я точно можу сказати, вони по чуть-чуть, по маленьким кусочкам, но відхоплюють у нас, відхоплюють, відхоплюють, відкусують маленькі шматочки. Тому поки вони будуть відкушувати, він, він що, починав війну для того, щоб чомусь сісти за стіл переговорів? Йому треба гарно дати так по мозгам, щоб от тоді він дійсно зупиниться і замислиться. А поки відповіді дуже гарної, потужної з нашої сторони не буде,
Я думаю, что война может скоро закончиться.
Как скоро?
В течение нескольких недель. Да, я так думаю.